Сполучені Штати за кілька тижнів можуть призначити нового посла в Україні. Про це у Києві заявив заступник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Олександр Вершбоу. Він відмовився назвати ім'я посла, пославшись на процедуру узгодження. В Києві американського урядовця також часто запитували про гарантії безпеки Україні на тлі агресивних заяв з боку Росії. Цю проблему нещодавно підняли українські інтелектуали та громадські діячі. Вони назвали існуючу систему гарантій недієвою і закликали розробити нові механізми. Детальніше в репортажі нашого київського кореспондента Руслана Дейниченка.
Про тему безпеки цього місяця заговорили українські інтелектуали. Вони звернулися до Сполучених Штатів, Великобританії, Франції та Китаю скликати міжнародну конференцію для обговорення реальних гарантій безпеки України. Нинішні домовленості, які уклали, коли Київ відмовився від ядерної зброї, на думку експертів, не діють. Мовляв, останні заяви лідерів Російської Федерації сприймаються як обґрунтування можливого силового втручання у внутрішні справи України. У Києві американський урядовець підтвердив, Сполучені Штати виконуватимуть усі свої зобов'язання щодо наданих гарантій безпеки України, проте не бачить потреби переглядати вже існуючі домовленості.
Thank you very much, Mr. Rubio. We don't see the need for renegotiation or to some different documents.
Ми не бачимо необхідності укладати якісь нові документи, адже гарантії також зафіксовані у багатьох інших угодах і домовленостях.
These assurances were reaffirmed in the U.S.-Ukraine Charter on Strategic Partnership.
Немає дефіциту гарантій. Важлива складова зовнішньої політики Сполучених Штатів – дотримуватися цих домовленостей, і ми сподіваємося, Росія так само їх виконуватиме.
They're also echoed in other documents, including your friendship treaty with Russia.
Невідомо, чи українська сторона порушувала колись перед підписантами.
Колишній міністр закордонних справ України Борис Тарасюк переконаний, що Росія дійсно неодноразово порушувала свої зобов'язання бути гарантом української безпеки, нагадує і Тузлу, і газову війну. Політик скептично оцінює шанси укладення нових домовленостей, які б посилювали гарантії, однак вважає, що Україна, Сполучені Штати і Британія могли б активніше співпрацювати в рамках існуючого формату.
Мова ж не йде про те, щоб Сполучені Штати або Великобританія змушували Росію. Мова йде про необхідність, яка закладена в меморандумі, про проведення консультацій.
Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.